Вітаю, в ефірі новини. У студії для вас працюватиму я, Світлана Астахова. У Кривому Розі зранку пролунали вибухи. За повідомленням обласної військової адміністрації, попередньо встановлено, що це був балістичний удар. Наразі жертв немає. Інші подробиці з'ясовуються.
Сьогодні ворог ударив по території Криворізького району двома ракетами. Попередньо балістика. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Будь ласка, не знімайте, не фотографуйте і не викладайте всі прильоти в соціальні мережі. Не допомагайте ворогу зорієнтуватися. Все буде добре. Зберігайте спокій, переможемо.
У Дніпрі на базі шелтеру переселенців Луганщини відкрили мультифункціональну коворкінг-зону. Це сучасний цифровий простір, обладнаний ноутбуками, графічними планшетами та інноваційною три де-лабораторією з робототехнікою. Переселенці можуть використовувати цей простір для розвитку професійних навичок та творчості, а діти можуть підвищувати свій рівень комп'ютерної та цифрової грамотності. Очікується, що коворкінг стане креативним простором, де проходитимуть освітні заходи, тренінги та інші активності. Музей спротиву Голодомору першим у Дніпрі отримав допомогу від польсько-американської фундації імені Костюшка. Заявку на допомогу подавали восени минулого року, а цьогоріч влітку отримали бажане та навіть більше, ніж просили. Так, закладу передали спеціалізоване обладнання для збереження музейних колекцій. Це архівні стелажі та коробки, датчики вологи, осушувач повітря, які можуть утримувати належний режим у приміщенні.
Взимку, як ви розумієте, якщо не опалювати приміщення, вологість буде збільшуватися. Ну і коливання температури теж. Але основне – це вологість, безперечно, основне – це вологість. Висока вологість, вона шкодить експонатам, тим більше йдеться про колекцію спогадів, в першу чергу унікальні документи, які вивезені були Вірою Андріївною Аннусовою, нашою співробітницею з окупованої Луганщини. Це спогади зібрані на Луганщині. Тобто, ну, це, це паперові матеріали і, безперечно, що вони найбільш вразливі. Якщо говорити, наприклад, про дерево або металеві, металеві предмети, які ви тут бачите, то все ж таки папір більш вразливий. І тому ці унікальні свідчення про голодомор геноцид ми зобов'язані врятувати.
Нежить, головний біль та навіть сльози. Все це типові симптоми алергії на амброзію. Традиційно вона розпочинає цвітіння на початку серпня, тоді ж і розпочинаються найважчі тижні в житті алергіків. Наскільки масштабна ця проблема для Дніпра? Та чи можна якось побороти хворобу? Відповіді на питання шукав Артем Ліфінцев.
Взагалі, саме на амброзію в мене починається алергія ближче вже до серпня місяця.
Вікторія з дитинства страждає алергією на амброзію. Розповідає, успадкувала це від батька. Серед симптомів у дівчини – біль у горлі, сльозоточивість, свербіння. Вікторія вже зневірилась знайти легкий спосіб побороти хворобу.
Зараз, якщо не дуже прям так сильно вже погано, то ліки, пігулки. А якщо не спасають пігулки, то треба робити укол.
Допомагає дізнатися концентрацію алергену так званий алергопрогноз. Це своєрідний календар, де вказано період цвітіння різноманітних рослин. В алергологічних центрах використовують новий метод дослідження – молекулярний. У Дніпрі його впровадили лише три роки тому, але він вже довів свою ефективність. Хворий здає краплю крові і може отримати відповідь на двісті дев'яносто п'ять алергенів.
Раніше ми ставили скарифікаційні проби, получали великі ті пухирі, і да, це сенсибілізація, лікували полинь, амброзію, лебеда, подсолнух, кукурудзу, все, що бачили. Сьогодні є інші уколи. Да, вони коштовні, але вони дуже високотехнологічні. І ти має можливості їх колять, вони блокують оце антитіло, яке сідає на опосисту клітину і починає взаємодіяти з амброзією.
При перших симптомах лікарі радять одразу звертатись до них, оскільки нехтування алергією може призвести до виникнення низки супутніх хвороб. Пані Ніна хотіла побороти захворювання народними методами, однак використання трав лише погіршило стан її здоров'я.
Перестала очима бачити, забитий нос корочками. І висипало мене все тіло висипало. І ногами я перестала ходити.
У алергологічному центрі Дніпра безкоштовно лікують дітей та наших захисників. Медики кажуть, вилікувати алергію повністю неможливо, проте її можна контролювати, якщо вчасно звернутися по допомогу.
Рекрутер, психолог та програмний фахівець. Команді спеціалістів у центрі «Я Маріуполь» вдалося працевлаштувати більше ніж половину безробітних переселенців. Це результат співпраці центру з урядом Німеччини.
У центрі «Я Маріуполь» кожного дня надають різну гуманітарну допомогу переселенцям, які оселилися у Дніпрі. Один з проєктів має назву «Робота для тебе». Спеціалісти допомагають працевлаштуватися тим, хто не зміг знайти роботу самостійно.
У нас працевлаштований рекрутер. Завдяки ГІЗ і уряду Німеччини ми облаштували робоче місце. У нас є все необхідне обладнання для роботи рекрутера сьогодні. І рекрутер є в штаті центру «Я Маріуполь», який сьогодні продовжує цей напрямок і продовжує працевлаштувати, працевлаштовувати наших маріупольців.
За чотири місяці фахівцям-рекрутерам вдалося працевлаштувати сто сімдесят сім людей. Здебільшого маріупольці знаходять роботу у сфері металургії, торгівлі та в економічному секторі. Інні Бобровській швидко підібрали вакансію. Наразі жінка працює шеф-кухарем в італійському ресторані.
Короткий час зателефонували, зателефонували, сказала: "Інна, надо, є робота, іди", я пішла. Рядом з домом, буквально Буквально в, в деяких кроках я отримала роботу.
Проєкт з працевлаштування переселенців у Дніпрі реалізований за дорученням уряду Німеччини.
Ми просто хотіли допомогти тимчасово переміщеним особам. Ми мали цей досвід, що зробити для них. І перш за все знайти їм роботу, тому що люди, їм треба дати як сенс в житті.
На цьому співпраця центру «Я Маріуполь» з міжнародними організаціями не завершується.
Сьогодні ми отримуємо і засоби гігієни від Міжнародної організації міграції. Сьогодні у нас на базі центру працюють наш гарний добрий партнер, це гуманітарна місія «Проліска», яка сьогодні привезла до нашого центру допомоги від У В К Б О О Н у вигляді дитячого одягу.
Сьогодні ми видаємо таке дитяче взуття розміром від тридцять другого до тридцять шостого. Їх отримують наймаліші маріупольці.
Тетяні вдалося виїхати з Маріуполя на сьомому місяці вагітності. Доньці вже рік і три місяці.
Скоро буде холодно, тому для діток, я думаю, це дуже гарно. Харчування постійно е, отримуємо тут, задоволені всім.
За цей тривалий час співробітництва нами покрита дуже велика потреба маріупольців у наданні непродовольчих товарів першої необхідності, одягу, взуття.
В центрі працюють юристи, психологи та медпрацівники. У розпорядженні маріупольців є пральня, послуги швачки та салон краси.
Жодних провалів. У Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького комунальники ліквідували аварійне провалля, яке утворилося тут на початку липня. Тоді авто буквально пішло під землю. Співробітники комунальних служб відразу приступили до відновлення.
Нагадаємо, минулого місяця на Дмитра Яворницького на проїжджій частині проспекту стався провал бруківки. Тоді через подію у районі перехрестя з вулицею Гоголя чорна «Тойота» буквально пішла під землю. Комунальні служби міста оперативно приступили до ліквідації цієї непростої аварії.
З перших годин, як стався провал, були проведені роботи з обстеження всіх мереж, які проходять в даному районі, на герметичність, на пориви і так далі. Підпорядкованими комунальними підприємствами через декілька годин була дана відповідь, що все перебуває в технічному справному стані. Якихось затікань, поривів, інших факторів, які спричинили дане провалля, не встановлено.
Задля запобігання у майбутньому аналогічних ситуацій комунальники виявили усі пустоти, які знаходяться поруч, та приступили до їх ліквідації. Також на місці облаштували нову основу. Ремонт тривав майже місяць через певні технологічні складнощі відновлювального процесу.
Роботи тривали майже місяць, так як основною проблемою на даній ділянці можна вважати це саме перекладання бруківки. Вона не має свого розміру такого якогось сталого, вся бруківка вона разна, від двадцяти сантиметрів є п'ятнадцять, десять, тобто це все вручну вона влаштовується, підбирається каміння.
Дніпряни позитивно сприйняли виконання робіт.
На сьогодні, якщо там провалля, машина, це необхідно, просто це вже безвихідь.
Машина провалилась туди, так чого ж вона буде не.
Хіба хочеш, мусиш.
Все для нашего города надо, чтобы все делали, чтобы было красиво.
На місці виконаних робіт візьмуться і за благоустрій. Після закінчення ремонту на ділянці відновлять рух транспорту. До виконання залучили п'ятнадцять співробітників комунальних служб.
Немає акцизу, немає товару. У Дніпрі в одному з торговельних центрів продавали електронні сигарети та допоміжні засоби до них без відповідної ліцензії. Далі розповідатимуть наші журналісти.
На одному з островців у торгівельному центрі ми зафіксували товар без акцизу, який знаходився у вільному продажі.
Такий товар без акцизу враховується. Акцизу на нього немає.
Виявивши очевидне правопорушення, викликали поліцію.
Добрий день. Ми журналісти каналу дніпро ТВ. Ми зафіксували адміністративне порушення з приводу продажу електронних цигарок без акцизного товару, без акцизу. Чи може приїхати з поліція і вирішити це питання?
Місто яке?
Місто Дніпро, вулиця Нижньодніпровська, сімнадцять.
Зафіксовано, чекати на реагування поліції.
За півгодини правоохоронці прибули на місце і попросили надати відповідні документи для продажу товару.
Можна ваші, будь ласка, документи?
Сейчас я
Так, будь ласка.
Продавчиня відмовилась їх продемонструвати та надавати будь-які покази.
Скажіть, будь ласка, ви будете надавати якісь пояснення по даному факту?
Ні, нічого не буду.
Дивіться, ви можете смотрите.
Нічого не буду. У мене позавчора вже були.
Скажіть, дивіться, згідно статті шістдесят три ви можете, маєте право, знаєте, так?
Да, я знаю.
Тоді власноручно пишете, згідно статті шістдесят три відмовляюся від дачі будь-яких показань.
Ми ж дали свідчення щодо факту незаконного продажу товару.
Нижньодніпровська сімнадцять.
Тим часом продавчиня почала зачиняти всі шафи, у яких знаходився безакцизний товар.
А чому ви закриваєте?
Тому що там мої речі.
Ну, он же ж бачимо, що лежать.
В ящиках у вас повинен бути ордер на обиск. Все, що на вітрині, будь ласка, коробочки, беріть, вилучайте.
Ну, у вас же ми бачимо, лежать ось е, товар. Ось товар. Вилучаєте.
Алло.
Вони є акт опису, вони пописують це все, ізимуть під опис.
Угу.
І все, і далі будуть з нею вже розбиратися, все складуть протокол.
Товар ізимуть тільки який на вітрині чи в поличках, який теж є?
Е, товар будуть вони ізимати, який безакцизний, я так розумію.
Ну, в полички вони можуть е, залазити і забирати товар?
Е, вона повинна предоставити весь товар.
Вона ж бере звідти товар.
Працівники поліції вилучили рідини для електронок, одноразові пристрої та інші незаконні товари.
Загальна частка безакцизного товару на українському ринку складає від двадцяти до тридцяти відсотків, розповідає економіст Євген Олейніков.
Що існує певна мережа, яку організують певні люди, і через цю мережу вже товар потрапляє у такий тіньовий роздріб. Викриття цих людей – це якраз завдання правоохоронних силових структур. І чим краще вони виконують цю роботу, тим менше обмежень доведеться запроваджувати.
Олейніков пояснює, придбання безакцизного товару збагачує лише продавця. Натомість офіційний товар – це частка грошей у державному бюджеті, з якої виплачують зарплати й пенсії, ремонтують дороги та тримають фронт. Шкода від таких сигарет є не лише для економіки країни, оскільки такі продукти можуть мати змінений склад, відповідно нанести додаткову шкоду для здоров'я.
Але, можливо, є така, як у нас можна сказати, якийсь шанс, що якщо це акцизний товар, то склад, хоча б який прописаний на упаковці, відповідає.
Водночас нагадуємо, що продаж безакцизних електронних та звичайних сигарет – порушення закону. Воно тягне за собою накладення штрафів, які сягають від шести до двадцяти трьох тисяч гривень.
А тепер коротко про ситуацію у місті. Бригади Дніпроводоканалу проводять аварійно-відновлювальні роботи на об'єктах, адреси, які ви бачите на екрані. Водопостачання за зазначеними вище адресами відновлять одразу після закінчення робіт. Більше на сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. З одинадцятого серпня до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшло п'ятсот сім викликів. І про приємне. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явилося чотирнадцять малюків, вісім дівчаток та шість хлопчиків. Одне немовля народила жінка-переселенка. Через секунду ми з вами поспілкуємося з гостем у студії. Залишайтеся з нами. Отже, вітаємо нашого гостя, черговий по місту, заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради Олексій Самілик. Вітаю вас, Олексію.
Доброго дня.
А сьогодні, попри те, що вихідний, ви все одно на роботі, ви з чергуванням по місту. Знаю, що перевірили декілька об'єктів. Якою була перша локація?
В рамках свого чергування я сьогодні перевірив роботу е, комунальних служб в плані е, улаштування е, системи Системи гідроспоруди в районі вулиці, вулиці Юрія Савченка, вісімдесят три, де спеціалістами влаштовується водозливний, ну, дощоприймач для того, щоб відвести воду від зсувонебезпечної аварійної ділянки. Там проводяться роботи по улаштуванню перех-, ну, перехвату зливової, для зливової мережі, улаштована бетонна підпірна стінка, укріплений схил бутовим каменем та бетоном. В майбутньому там буде ще додатково улаштовано бетонний водовідвідний лоток і встановлена огорожа. Від перехвату спеціалісти улаштували там трубопровіди і включили його в колектор. Такі роботи у нас вони є основними. За дорученням міського голови особлива увага приділяється очищенню і ремонту мереж зливової каналізації. Ну, тому що особливо в такий період, коли зараз там дощі йдуть, це дуже нагальне питання, і наше, наше завдання забезпечити безперебійний рух транспорту і пішоходів, пішоходів, особливо в таких ділянках, які постійно потерпають, ну це низинні ділянки, які постійно потерпають від зливових і талих вод.
Я розумію, що проблема дощоприймачів, вона дуже нагальна для нашого міста, з урахуванням того, що їх в багатьох місцях взагалі нема. І, на щастя, ми все більше помічаємо, як виконуються такі роботи, їх стає більше, калюж стає менше, але чуємо про те, що виконуються ремонти. От для чого виконуються ремонти, що з ними трапляється, чому виникає необхідність саме ремонтувати ці споруди?
Ну, в результаті тривалої, тривалої експлуатації дощоприймальних камер, а це ж вони знаходяться там в дорожньому покритті, там під землею, постійно в агресивному середовищі перебувають, взимку там і з солями стічні води попадають, і з іншими там речовинами, і постійно, постійно необхідно утримувати і ремонтувати. От через це і виконуються роботи. Постійний догляд, необхідно очищати їх, тому що там під час сильних злив воно забивається, забиваються колектора, і, і тоді воно, звичайно, не працює. І от постійно спеціалістами по гідроспорудам проводиться ця робота по всій мережі, по всій мережі зливової каналізації. Як на колекторах, там і в дворах, ну, постійно перевіряється їх якість, улаштовуються нові, де необхідно, там, наприклад, коли там виконується ремонт там, чи дворової території, чи дороги, ми там знаємо, що деякі місця Ну, не відводиться вода з того місця, необхідно там або перепланувати проїзну частину, або якщо не получ-, не виходить у нас це зробити, то е, приймається рішення і влаштовуються додаткові дощоприймачі, включаються в основний колектор.
От ви зазначили, що вони і взимку страждають через там сольові розчини і таке інше. А ремонт можливо взимку виконувати? Чи це тільки сезонні роботи, і тільки зараз, коли тепло і комфортно, можна виконувати комунальникам ці роботи?
Ні, ну, в залежності від того, що необхідно зробити, деякі роботи можливо і взимку роботи робити, особливо, особливо в нашій кліматичній зоні. Тут же ж зима може там і морозна якась бути, а буває часто тепло, вище нуля градусів.
Тепло.
І виконується ремонт дощоприймача там або чи іншої якоїсь споруди, це зазвичай якісь бетонні роботи. То бетони зараз мають там різні добавки, пластифікатори, і при незначних низьких температурах такі роботи, звичайно, виконуються і можна виконувати, нічого в цьому страшного немає.
А от зараз, влітку, які ще роботи виконуються на вулицях з міста з обслуговування мереж?
Зараз по всьому місту ведуться роботи. От спеціалістів гідроспоруд щоденно там виїжджає на прові-, на перевірку, там, на прочистку близько там, ну, може, до восьми бригад. Особливо, коли е, дощова, дощова погода, там період дощів, такий, як кажу зараз, от останню добу постійно, то е, вони з раннього ранку там виїжджають і, і перепровіряють. За це е, зараз буває там, якщо залповий там дощ, так сказати, пройшов там за півгодини, випало там півмісячної норми там опадів. Звичайно, низинні місця десь наповнюються водою, колектори працюють на сто відсотків свого розрізу, але буває там якимсь там листям або ще щось за... закриває потоками води цю зливову решітку і утворюється калюжа, і думаємо, що там щось сталося. Гідроспоруди проїхали, от, наприклад, за останню добу вони проїхали близько двох тисяч решіток і прибрали це листя, і буквально е, за один там момент ця вода сходить. Отак, наприклад, от учора по вулиці Юліуша Словацького біля фонтану теж вже й дощ закінчився, все, але на півдороги калюжа була, просто на дощоприймальну решітку вже занесло там листям. Прибрали, і буквально за десять хвилин цієї вже калюжі не було, вона прийшла, пішла. І так же,
Ви знаєте, ми, може, не дарма про це розповідаємо, тому що я була свідком тому, як просто звичайний перехожий на вулиці отак от прибрав листя з дощоприймача, і калюжа буквально за хвилину пішла.
і все. І все пішло, да.
Так, то дійсно це працює. Головне, що вони працюють, дощоприймачі. Але якщо згадувати от не дощ, а таку Дійсно, дійсно лихо, як сталося, наприклад, двадцять восьмого липня, якщо не помиляюся, тоді вночі була дуже страшна буря, побиті були тоді і дахи, і повалені дерева. А от калюж величезних на ранок та і не було у місті.
Да.
Це якраз от і результат планової роботи?
Калюж якраз не було, тому що тоді результат планової роботи, так як воно все було підготовлене вже, ну, в основному всі ці місця були очищені, але ж тоді ще і вночі виїхало дві бригади комунального підприємства «Гідроспоруд», наскільки я пам'ятаю, і вони основні ці місця до ранку проїхали, а вже зранку, там, з шостої ранку вже виїхали основні бригади і далі перепровірили і прибрали ці калюжі на, в низинних місцях, там по набережній, по вулиці Братів Трофимових тощо.
Не будете знижувати темпи робіт, так і далі будуть працювати комунальники?
На сьогоднішній день їх і немає сенсу знижувати. Це постійна робота, вона постійно спланована до кінця року і кожен рік із року в року. І тому що це одне із основних на дорожньо, на вулично-шляховій мережі, один із основних, одна з основних споруд, яка забезпечує стійкість і довговічність дорожнього покриття. Це головне, це водовідведення.
Давайте тоді далі. Що було далі у вашому чергуванні, що перевіряли після дощоприймачів?
Далі ми в другу локацію, бо це була перевірка захисного, захисного бетонного укриття на одній з локацій. Е, За дорученням міського голови таких укриттів, укриттів у нас встановлено по місту на сьогоднішній день п'ятдесят вісім одиниць. Ми тридцять шість одиниць встановили в минулому році і двадцять дві одиниці в цьому році. До речі, до кінця року планується ще понад п'ятдесят одиниць таких встановити там за окремими адресами в районі особливо зупинок громадського транспорту і місць масового скупчення людей. От в рамках свого чергування я перевірив, як утримується одне із захисних укриттів. Загалом сказати на, на рахунок прибирання, воно чисте, охайне, але є недоліки в тому, що наші несвідомі громадяни так і продовжують їх розкрадати, розкрадати. От ми прийшли на це укриття, ні одного світильника немає, одні провода, проводки щитка стирчать і все, ні одного світильника немає. Ну, слава Богу, лавочки на місці, біотуалет на місці, <laughs> урна на місці, а от з освітлювальними приборами біда всіх, вони їх манять. Ну, а так, в принципі, нормально, коли не тривога, там, то громадяни можуть перебувати в укриттях, ніяких сторонніх запахів, чисто, охайно можна перебувати.
Дуже тільки будемо сподіватися, що це якийсь прикрий випадок, повторюватися такі акти вандалізму не будуть, і будуть люди свідомо ставитися до тих споруд, які мають захищати, покращувати наше життя, а не створювати якісь неприємні моменти.
Та ми теж сподіваємося, але на сьогоднішній день зараз таких, отаких укриттів розкрадених ще сімнадцять одиниць по місту, там декілька відремонтували, а знову додавалося три, роз, роз, розікрали.
І на це, на відновлення йдуть також кошти з бюджету, от близько ста тисяч гривень вже на відновлення їх пішло, і необхідно далі виділяти кошти.
А могли б потратити їх на щось інше і покращити.
А могли б потратити на щось інше, так, звичайно.
Це ми вже з вами філософствуємо, то давайте повернемося до теми. Загалом бачимо, що таких укриттів встановлюється декілька типів. Якщо можна, розкажіть, будь ласка.
Да. Ну, по місту у нас, можна сказати, візуально їх два типи, а по кількості людей ми встановлюємо їх три типи. Там, в залежності від того, скільки там перебуває, ну, орієнтовно, скільки людей можуть перебувати в тому чи іншому місці, це на зупинки громадського транспорту чи десь в парковій зоні, то у нас укриття є там до двадцяти осіб, які можуть, до сорока і п'ятдесят, і там п'ятдесят осіб можуть укритися. Візуально вони архітекторами розроблені, вливаються в, в архітектуру міста, такі, щоб сказати, не дуже виразні, не розкрашені там в червоно-жовті, там якісь там кольори, а так е, вливаються в ансамбль, не дратують.
Не дратують око.
Да. Е, форма їх, ну, одні якісь, як мені здається, з якимись елементами ромбика, <laughs> другі якісь прямокутні, але функція в їх однакова, однакова захистити від е, вибухової хвилі там, або, не, не дай Бог, від осколків, не дай Бог, під час прильоту, щоб їх не було. Але, а, але реалії такі.
Але ми простий захист ми вже маємо. Які конфігурації, якщо можна так сказати, має захисне бетонне укриття, от саме те укриття, де ви сьогодні побували?
Ну, от є вхід захисний, не, не прямо там, щоб двері на вулицю, а там через, як сказати, такий, можна сказати, лабіринт, і вхід в укриття. Воно має такі елементи, кажу, в формі ромба, щоб воно естетично вливалося в архітектуру того місця, де воно там в парковій зоні розташоване, так як там і тротуарна плитка, і інші елементи благоустрою. Ну, от.
Як часто прибирають їх, розкажіть, будь ласка, із, як, яке саме прибирання виконується?
Комуналь, комунальні служби ці укриття прибирають щоденно. Поряд стоїть біотуалет, який прибирають там через день і миють, миють там два рази на тиждень. Ну, цього достатньо на сьогоднішній день. А прибирання, а прибирання в укритті проводиться щоденно, тому що, тому що люди, так як ми балакали, те розкрадають, можуть там щось насмітити.
Тож давайте попросимо, що будьте уважні, будь ласка, до майна, нашого спільного майна, яке слугуватиме кожному з нас, даруватиме нам захист, комфорт.
Да.
Це все куплено за наші гроші, має робити для нас добро, а не бути якимись незручностями. Будьте уважними один до одного. Нагадаю, що ми говорили з черговим по місту заступником директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради Олексієм Саміликом. На цьому наш випуск добігає свого До кінця підпишіться на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, ку ар-коди на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці.